Друзі, я рад вітати вас усіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде знову рубрика з дивану. Багато з вас просили мене зробити огляд на мою помпову рушницю. Навіть писали мені на електронну пошту. Не знаю навіщо, так як даних оглядів в інтернеті досить багато, але ви просили, отримуйте. Huglu ATROX Tactical. Забігаючи наперед, відразу відповів на запитання. А чи купив би я дану зброю собі сьогодні? Відповідь – не купив би. А тепер більш детально. Коли я обирав дану рушницю, я, звісно, її порівнював з е, народною рушницею, а саме е, Hatsan Escort. Але, взявши до рук е, дві одиниці зброї в магазині, е, з перших хвилин я зрозумів, що ескорта я не хочу. Е, все по, по дуже по банальній причині. Це те, що зовнішній вигляд ескорта, ну, був більш простіший, ніж Хуглу. Сам от матеріал пластику був такий більш, ну, більш бюджетний, хоча і даний пластик не, <laughs> не елітний, але ну, все ж таки він виглядає краще, ніж на ескорті. Тому було прийнято рішення взяти м, саме Хуглу. Я обирав, чи взяти Хуглу стандарт, чи взяти Huglu Tactical. Для мене е, пріоритетно, ну, десь відсотків на шістдесят, напевне, е, у виборі зброї є її зовнішній вигляд. Тобто зброя мені банально повинна подобатися. Е, Tactical мені сподобалося більше. А так як я не мисливець, то звичайний приклад весло для вскидки мені просто банально не потрібен. В інтернеті ви зможете багато побачити, як дану зброю хвалять, розбирають. Сьогодні ми цього робити не будемо. Я хочу сьогодні поговорити саме за мінуси даної зброї. І так, перша проблема, яка в мене з'явилася відразу після першого ж виїзду на стрільбище, а саме коли я зробив буквально другий постріл, я не зміг екстрактувати стріляну гільзу з патроннику. Довелося вибивати гільзу об стіл. Дана проблема повторилася там і на третьому, на, на п'ятому, там, на сьомому пострілі. Набої у мене були різні з собою, вони були заводські, там був шріт, картеч, куля, я вже й не пам'ятаю, що там було, але от якоїсь системи, на якому саме набої в мене клинила зброя, я не знайшов, тому що вона підклинювала абсолютно на різних набоях.
Е, ну, я подумав, напевне, не біда, так як дробовик новий, з коробки, е, притреться. <laughs> Але після першої сотні, після другої, після третьої сотні не притерся. Такий же самий невикид гільзи, а абсолютно на різних набоях, і в тому числі самокрутах. Е, так сталося, що в один і той самий час в моєму е, оточенні з'явилося таких помповиків аж три штуки у моїх друзів. І, в принципі, абсолютно у всіх була ідентична проблема. Другий, третій постріл – не викид гільзи. Другий, третій постріл – не викид гільзи. Е, як я боровся з даною проблемою? На моєму каналі є відео, де я показував, як полірувати патронник. Е, буквально півтора годинки я попрацював з патронником, е, і дана проблема зникла, практично зникла. Тепер може підклинити кожен десятий набій, і то стукати там об стіл, вибивати його не потрібно, просто е, потрібно більш активніше попрацювати цівкою, і все, і патрон, е, верніше не патрон, а стрільна гільза буде екстрактована. Друга проблема, якщо почитати в інтернеті, то вона е, досить поширена і багато хто з нею і продовжує так і стріляти, а багато хто займається е, саме її усуненням. А саме, коли у нас закінчуються набої в магазині нашому підствольному, ми відкриваємо затвор, то лоток, який подає набої, в нас зависає у верхньому положенні. І якщо ми хочемо докинути набій, ще один просто в патронник і закрити ствола, ми цього зробити не можемо, тому що нам мішає лоток. Треба або пальцем його туди посовувати, вниз опускати, або якось пробувати поза нього закидувати цей даний набій. Е, дана проблема вирішується досить швидко. Нам потрібно зняти У С М е, та вкоротити е, сам шток. Я думаю, якщо у вас буде така проблема, ви в інтернеті на форумах знайдете вирішення даної проблеми. В мого товариша десь після п'ятдесятого набою сталася така, ну, не знаю, або це в нього така проблема виникла, або все-таки є це систематично, у мене такого не було. Просто перестав нажиматися спусковий гачок. Ми зняли, прямо там на стрільбищі зняли У С М, і що ми побачили? Що е, шептало зачепилося за е, е, спусковий гачок, і настільки міцно воно сиділо, що не можна було продавити сам спусковий гачок. М, Звернулися в магазин, де купували дану зброю, нам відразу замінили весь механізм У С М по гарантії. В принципі, більш такої проблеми не було. Але ну, це було прикро і це було неприємно, коли е, на першому ж виїзді на стрільбище, на новій зброї, в тебе просто перестає працювати спусковий гачок. Але дана проблема була.
Е, третій мінус. От, якщо ви розглядали собі дану зброю, ви знаєте, що тут от на стволі е, в неї є, ну так скажем, Д Т К. Ось він. Даний Д Т К. Е, ось так от він стояв. От. Е, ви знаєте, що я багато стріляю саме кульовими набоями. І я замітив таку тенденцію, що коли я викручував е, е, дану насадку зі ствола, у мене купність моїх попадань була краща. От, казалось би. Після стрільб я знаходив стріляні пеш-контейнери, і якщо їх роздивитися, на них можна було подивити, побачити якісь царапини, вирвини. Я не міг довго зрозуміти, що ж це таке і звідки воно, звідки вони взагалі виникають. Так як, ну, це ж прямий ствол, тут немає газовідводних каналів, але що ж рве хвіст П К? Потім я взяв шомпол і вирішив просунути сам П К через ствол. І побачив, що коли він доходив саме до дульної насадки, от до цих от отворів, він за них там просто банально зачіплявся. І навіть треба було прикласти е, зусилля для того, щоб е, сам П К просунути через е, дану насадку. Недовго думаючи, а так як ця насадка, вона, ну, практично не виконує ніяких, ніякої абсолютно ролі, і вона зроблена таким методом, що коли вона стоїть, сам отвір, через який виходить газ, він попадає нам на магазин, і е, газ, е, полум'я е, трішки пошкоджують саму краску нашого магазина. Тому, так як е, я зрозумів, що це от деталь в даному е, помповикові лишня штука, взяв ножовку та її обрізав. Все, у нас залишилася просто е, сама гайка, яка нам закриває всередині е, нашу різьбу. Даний помповик поставляється без всяких дульних звужень, просто звичайний циліндр. Після такої маніпуляції з відрізанням насадки а-ля Д Т К, наша купність попадань кульовими набоями набагато покращилася. Це вам як лайфхак. Да, звісно, було жалко різати, але е, я зважив всі за та проти, і мені купність попадань була більш головніша, ніж естетичний вигляд е, зброї в даному випадку. От. Так що користуйтеся. Наступна особливість даної зброї — це те, що е, в даному виконанні є відсутність е, дульних насадок, таких як чок та напівчок. Для мене особисто було б приємніше, якби вони були в даному комплекті.
І так, друзі, якщо ви розглядали дану зброю собі до купівлі або просто цікавилися нею, я думаю, ви звернули увагу те, що в мене не вистачає саме мушки та діоптричного цілика на даній зброї. Ось наша мушечка, вона стояла у нас на своєму місці, на своїй платформі. Я її просто відкрутив та зняв, тому що вона досить високо стоїть на даному стволі. Бачив, багато людей жалуються, що коли в них ведеться стрільба саме кулею, то куля е, приходить в мішень досить низько від точки прицілювання. Це саме проблема із-за того, що мушка досить висока. Ну, а діоптричний цілик, ну, це якась пародія для помпової зброї, тому що е, цілитися в діоптрій, я думаю, ви самі розумієте, там маленький отвір, в який практично нічого не видно. Тому е, мушка була знята, е, діоптрій теж був знятий. Я поставив спочатку на нього коліматорний приціл, який китайський з Аліекспреса, який в мене буквально через двісті п'ятдесят пострілів благополучно помер. Я його зняв та викинув. От, е, якщо ви бачите, от, якщо буде видно камеру, ви можете бачити ось цей от болтик. Цей болтик тримав нашу мушку. Коли я її зняв, я болтик закрутив на місце. І зараз виходить так, що прицілювання я роблю по трьох болтиках. От як би це не смішно звучало, але прицілювання в мене відбувається приблизно так само, як і прицілювання по планці. У мене є два болтики, яких, які тримають планку, планку вівера на ствольній коробці, та болтик, який слугує в мене мушкою. І я просто звожу, підвожу ці два болтика, щоб вони були в одному горизонті. І виходить досить точна стрільба. І так, забув сказати ще про саму дульну насадку, яка вкручується. Якщо на вулиці сиро або зброя не почищена більше ніж один день, то ця насадка всередині починає, ну, давати іржу. Вона зроблена з чорного металу. Якщо в нас ствол повністю хромований, то насадка у нас зроблена з чорного металу. Тому дивіться, слідкуйте, не залишайте надовго зброю нечищену. В стволі нічого якби не буде, але неприємно, коли сама насадка всередині робиться просто рижою. Ну, неприємна ситуація.
І так, друзі, підводячи підсумки, чому б я б не взяв би на сьогоднішній день собі е, версію Tactical? Відповідь досить проста, тому що у Huglu існує ще і е, ATROX Standard, який мені на сьогоднішній день подобається більше. Подобається більше через те, що в нього немає е, оцього диоптичного приціла та високої мушки, яка нам досить ну, і не потрібна, е, яку ми і так зняли. Е, Стандарт має довший ствол п'ятсот десятий з змінними дульними звуженнями, які йдуть в комплекті. Єдине, що в стандарті мені не подобається, так це його е, приклад, а саме там приклад весло. Можливо, для мисливців комусь це буде і краще, тому що вони там привикли е, вкладатися в зброю. Але так як мені не потрібно цього, то я би взяв би на сьогоднішній день собі е, ATROX стандарт і просто зняв би з нього приклад та поставив би на його місце от саме приклад з руків'ям від Tactical. І був би ідеальний варіант. Ось такий от огляд зброї, коротенький, наче всі проблеми я сказав, наче нічого не забув. Якщо є якісь питання, друзі, пишіть коментарі, я їх всі читаю, я буду вам відповідати. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім мирного неба!